В Білій Церкві продовжується проєкт тотального усучаснення кабінетів технологій трудового навчання у закладах освіти. Це синергія індустріального парку Біла Церква та місцевої влади. Саме індустріальний парк з нуля створив пілотний епізод проєкту класи трудового навчання і технологій у гімназії номер п'ятнадцять.
Ми взяли одну школу і е, почали, і ремонт зробили, і поставили обладнання. І потім показали цей приклад е, місцевій владі, пояснили наше е, бачення цього. І вони так само долучилися до нас е, з пропозицією в цьому році взяти під опіку так само п'ять шкіл. Ця програма розрахована на три роки. Відповідно, всі школи Білої Церкви в цій програмі.
Такий підхід дозволить розвивати економіку України, адже зараз робітничі професії у пріоритеті, а робітники у дефіциті.
Ті питання, які сьогодні будуть порушуватися на нашій зустрічі, вони надактуальні, вони цікаві. Ви будете ознайомлені з тим проєктом, який вже розпочався у нашій громаді по облаштуванню кабінетів трудового навчання, і він буде продовжуватися у цьому навчальному році.
Проєкт модернізації розрахований на термін три роки. Цьогоріч нові кабінети і обладнання отримують п'ять закладів міста. Це гімназії номер три, п'ять, шість, сім та одинадцять. І саме тому вчителі предмету технологій зібралися на воркшоп, аби визначитися, а яким саме обладнанням наситити нові навчальні площі.
Результатом цих зустрічей повинно народитися перелік обладнання, який буде ідентичний, поставлений всі п'ять шкіл, які в цьому році взяти під опіку.
Звичайно, сьогодення підкидає нам чимало викликів, як то постійні вимкнення світла, тож вчителі мають адаптуватися і обирати оптимальне наповнення класів, аби уроки не переривалися, кажуть в індустріальному парку Біла Церква.
Якщо є інструмент, наприклад, українського виробника, і він на акумуляторі, його, наприклад, від ю ес бі можна зарядити. Спробуйте собі спрогнозувати так, що, може, є якийсь інструмент, який ви від п'ятого, наприклад, по дев'ятий клас використовуєте. І коли немає світла, але вони не замінять вашій діяльності. Чи хай це ручний ін-, інструмент, да? А потім він підсилиться, коли буде, е, світло, наприклад, да, е, електричне.
На власне воркшопі вчителі ознайомилися із новими кабінетами, як кажуть освітяни, і ремонт, і наповнення обладнанням тут на найвищому рівні. Це дозволить успішно розвивати навички учнів.
Ну, я вважаю, що на сто відсотків він відповідає сучасності. Він обладнаний сучасними машинками, вишивальною машинкою. Діти можуть ознайомитися, спробувати хоч один раз вишити, побачити і вибрати професію свою в майбутньому, пов'язати з легкою промисловістю чи з ну, іншою галуззю, де вони модельєр, конструктор, наприклад, все. У нас в Білій Церкві є навчальний заклад, який буде давати фахівців майбутніх туди.
Якщо ремонт кабінетів може бути типовим, то щодо наповнення зав'язалася жвава дискусія. В результаті визначилися із необхідними інструментами та обладнанням.
І хочеться нового, нового щось нести в школу. Це і три де принтер, і е, Ч П У станки. Ну, одним словом, хочеться йти сучасно із, ну, в реалії, тобто із цим новим часом, щоб е, діти е, і програмували щось, і старалися щось, як кажуть, ну, розвиватися. Е, саме, саме, як кажуть, ну, все, що є новіше, нові технології. Ми ж живемо в час технологій.
Відтак вже скоро розпочнуться ремонти та закупівлю обладнання у п'ять гімназій, які отримують нові класи до початку наступного навчального року. А далі за кілька років такі кабінети мають з'явитися у всіх школах міста. Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко, новини, телеканал Крокус.